На Буковині Служба безпеки України затримала екс-лікаря, який допомагав чоловікам призовного віку вирішувати медичні питання. За матеріалами справи мешканець Вижницького району налагодив механізм отримання військовозобов'язаними чоловіками інвалідності для відстрочки від призову в часі воєнного стану. Фігурантом виявився лікар, який раніше працював у медзакладі.
Це лікар. Він раніше працював у медзакладі, але потім звільнився. Маючи особисті зв'язки з попередньої роботи, він почав заробляти, так би мовити, вирішенням медичних питань. Цей місцевий рішала допомагав виготовляти фіктивні документи і обіцяв впливати на членів МСЕК для затвердження необхідного висновку. Вартість таких комплексних послуг становила від п'яти до п'ятнадцяти тисяч доларів США з особи. Оперативники С Б У задокументували шістдесят випадків такої допомоги протягом двох місяців і затримали зловмисника біля медичного закладу, де він отримав одинадцять з половиною тисяч доларів за довідку про інвалідність від чергового клієнта.
Тривають слідчі дії для виявлення всіх причетних до протиправної схеми осіб.